Привіт, я Богдан з компанії «Автопідбір Україна». Вітаю на моєму каналі про підбір авто для клієнтів та ремонт ржавих бляшанок в моїй майстерні.
Nissan Leaf за шість тисяч, друзі, це не підбір, це спіритичний сеанс. Будемо викликати дух живої батареї. Гортаємо АвтоРіа. О, не бита, не фарбована, тільки чомусь зазори такі, що туди рука пролазить. А ось і наші три претенденти на звання електричка року. Три варіанти виглядають непогано, але ми ж знаємо, головне в Ліфі — це не колір, а те, що в нього замість серця. Київ – місто можливостей та мертвих батарей. Перша зупинка – Поділ. Варіант номер один. Пробіг до найближчої розетки. Батарея показує чотири поділки. Це не машина, це павербанк для телефону. Власник каже, вона ще п'ятдесят кілометрів проїде. Так, якщо вітер буде в спину із гірки. Наступний! Другий екземпляр. Кузов гарний, а ціна – казка. Але є нюанс. Заміна батареї на нормальну коштує як половина цієї машини. Економіка має бути економною, а не смішною. Я вже почав думати, що за шість тисяч доларів можна купити тільки подовжувач на сто метрів. Опа! Нове оголошення! Свіже, тільки виставили. Летимо, поки перекупи не з'їли. Дивимось цифри. S O H стан здоров'я вісімдесят відсотків. Це ж просто скарб для першого покоління. Пробіг реальний, батарея жива. Можна навіть у справах з'їздити, а не тільки довкола дому кружляти. Але є одне але. Ціна сім тисяч доларів. Це на тисячу більше бюджету. Телефоную клієнту: беремо? Беремо! Клієнт зрозумів. Краще переплатити за живу батарею зараз, ніж за евакуатор потім. Підбір завершено. Шукайте не ціну, а стан. Побачимось на зарядці!
Ще один момент: не забудь підписатися та лайкнути це відео.